Коли донька привела до нас знайомитися хлопця, то я зраділа, бо ж це добре, коли знаходиш людину, яка тебе любить і яку любиш ти. Але після розмови з цим кавалером я зрозуміла, що з роками міняється назва такій чоловічій поведінці, але суть при цьому одна і та ж. Тому я не стримувала емоції, а сказала в очі цьому хитруну: «Жити на віру? Ти що, цукерки не розпробував і не знаєш, чи будеш брати кілограм чи два? Як ти на мою доньку не надивився за пів року, то вже нічого цікавого не побачиш. Двері отам, а ти, Лілю, залишися, і я тобі дещо розкажу». Донька була дуже незадоволена тим, як я повелася з коханням всього її життя, але таки послухалася і сіла послухати мою історію такого ж кохання всього життя. Доню, чоловік може назвати як завгодно небажання брати тебе за дружину. Нема нічого поганого в тому, що ви не підходите один одному, і просто треба чесно сказати, що він не бачить в тобі дружини, а бачить в іншій ролі. І далі я розказала їй, як ми зустрілися з її батьком. Я була не красуня, гарна робота і квартира від батьків, але на тому всі мої плюси закінчувалися. Я була ще повненька і в школі теж